Війна та окупація зруйнувала не один бізнес на Херсонщині. Багато хто втратив справу власного життя. Втім, є і успішні приклади, коли вдається відновити підприємство, зберегти робочі місця для своїх земляків та відродити бізнес в нових умовах. Наші журналісти побували на одному з таких релокованих херсонських підприємств на Івано-Франківщині та поспілкувалися з його власником. Дозатори, дрібні пластикові деталі для побутових ємкостей тут виготовляють за допомогою сучасного обладнання, яке вціліло під час окупації Херсона. Армія загарбників просто не змогла вкрасти все, розповідає власник підприємства Юрій Рожков. Щось вдалося врятувати і завдяки цьому відновити бізнес.
Ми розуміємо, ми українці розуміємо, що потрібно підтримувати економіку України, і без економіки ми не виживемо. Ми не можемо бути увесь час такими людьми, яких тільки просять.
Свої підприємства будував понад 20 років за покликанням інженер-технолог, тож завжди була мрія щось виробляти. Колись власноруч креслив деталі машин, що витримують погані дороги, а креслення відправляв у різні країни світу, де його проекти могли реалізувати, ділиться Юрій Рожков. Згодом власне виробництво започаткував на Херсонщині. Продукція реалізовувалась в Україні та Європі. Та 24 лютого змінило все. В день вторгнення, евакуювавши родину, сам вирішив залишитись у Херсоні, який штурмували російські війська.
Я вирішив, що я залишаюсь в Херсоні. І в перший же день, 24 лютого, ввечері, мені зателефонували з міської адміністрації і попросили, що зараз наші танки Українські Збройних сили стоять на Антонівському мосту і потрібно їх заправити, тому що у них паливо залишилось тільки на півгодини. А ми з вами знаємо, що якщо палива в танку немає, то він становиться просто мішенню для літаків.
Паливо було у підземних ємкостях, але на заправці біля Антонівського мосту, де була найгарячіша точка боїв за Херсон, не було струму.
На підприємстві у нас були такі насоси ручні, потужні. Ми їх колись використовували в перекачці на наших підприємствах і загрузили в буса, мікроавтобус, і поїхали, це було десь біля 10-ї вечора, поїхали на Антонівський міст, і ми почали <clears throat> витягувати ці шланги, насоси, готуватися для того, щоб до заправки, танків, ці всі процеси у нас пішли, і більше я нічого не пам'ятаю.
Російська авіація вдарила по танках. Згодом ім'я Юрія Рожкова з'явиться у сводках новин. За його життя боротимуться лікарі у палаючому, але ще не захопленому Херсоні.
Ну, мене знайшли, як вони кажуть, десь 15 метрів від того місця, де я був. Я не знаю, як я туди потрапив, і взривною волною мене туди вибуховою волною віднесло. Ну, і Повезли нас в лікарню Лучанського. Лучанського сказали, що вони мені взяти не можуть, тому що в мене велике поранення там і артерії, вени перебиті, тому мені потрібно тільки везти в обласну лікарню, там є сосудисті хірурги. Привезли туди, зробили операцію, я вже на наступний день в лікарні очнувся в реанімації.
В Херсон зайшли окупанти. Про те, що прийдуть по нього, отримав не одне попередження. Тому прямо з лікарні довелося виїжджати вночі. 2 доби в дорозі, довга реабілітація, підтримка рідних та лікарів. Сьогодні Юрій Рожков знов в строю. На його підприємстві працюють херсонці. Однією з найбільш важливих справ називає допомогу лікарням, які опікуються пораненими.
У кожного свій фронт, я думаю, у кожного є попит. Якщо ти українець, ти повинен щось робити.
Релокованим із зони бойових дій підприємствам сьогодні найбільше потрібна допомога держави, говорить Юрій Рожков. Адже саме вони колись повернуться додому, щоб розпочати процес відродження деокупованих територій.